Петро Миколайович Юрченко, Житомир. Виростив п'ятьох дітей. Трьох синів і зятя відправив на війну. Старший син Ігор від ран помер на полі бою на руках у середнього Геннадія. І діти, і батько потребують допомоги не матеріальної, а психологічної, моральної.
Найважливіше, я думаю, що щоб ті поранені, наші тяжко поранені в АТО воїни, щоб вони лікувалися в закладах, їм оказували потрібні лікування і безкоштовно, тому що вони заслуговують цього.
А скільки таких сімей по Україні? В рамках акції «Єдина родина України» сотні сімей з півночі і півдня, сходу і заходу держави зібралися у Чернігові, аби обговорити, чим вони можуть зарадити одна одній, поділитися проблемами, досвідом співпраці, в тому числі з волонтерськими організаціями і органами влади.
Влада може багато в чому допомогти сім'ям, родинам, які втратили своїх рідних і близьких. І не завжди це матеріальна допомога, а можна багато питань вирішити організаційних. Нам на Чернігівщині, я вважаю, це питання вдається вирішувати завдяки спільним зусиллям органів влади області, міст, районів, місцевого самоврядування.
Збиратися обов'язково потрібно, тому що це для самих родин дуже якби воно так об'єднує, і потім люди становляться більш дружні, більш разом, як кажуть, ми сила, і можна більш щось добитися від держави, від всяких чинів вищих.
В акції «Єдина родина України» взяли участь не лише сім'ї учасників війни на Сході, а й рідні ветеранів афганської війни. Всупереч думці, що час лікує, біль від втрат не відпускає їх і 30 років по тому.
Коли в мене одружився син і в нього народився син, мені було дуже боляче дивитися, як він бере свою дитину, піднімає на руки і підкидає до стелі. А мої діти цього не бачили, вони не бачили батьківської ласки, вони не відчували батьківської опори. Слава Богу, що в нас тоді була організація, яка нас об'єднала, і ми приходили в нашу спілку афганську, як додому. Ми могли там поділитися всіми печалями, всіми болями, які були у нас на душі.
Але у родин афганців є великий досвід єднання, яким вони завжди раді поділитися.
Ми всім серцем з ними. От, тому що ми цю боль пережили. Тоді був сон, і в них зараз сон. От. Ну вони молодці, що об'єдналися усією Україною, так як ми колись.
Те, що чернігівська акція «Єдина родина України» об'єднала родини героїв з усієї країни, це доконаний факт. І не тільки де-факто, а й де-юре. Представники всіх областей, які взяли участь у форумі, підписали меморандум про створення нового об'єднання «Єдина родина України».
Зібралися ініціативні люди з інших областей, які можуть донести у себе в області те, чого досягли ми, наприклад.
От, чи поділитися досвідом, те, що вони досягли, і ще нам треба пройти.
Волонтери можуть допомогти ініціативи, організацію та об'єднанню цих родин, які втратили, ну, саме цінне в цьому житті.
Такий простий значок – це не просто фалеристична рідкість. Це значить, що той, хто його носить, з сім'ї героя, який віддав життя за рідну землю, що він з єдиної родини України.